Вашій увазі інтернет-магазин «Fama» представляє друге видання «Кобзаря» Тараса Шевченка тисяча дев'ятсот восьмого року. Раритетна книга – найбільш цінний подарунок для людини, яка збирає приватну бібліотеку. До антикварного видання приємно торкатися, адже пожовклі сторінки мають особливу історію. Збірник поезії легендарного поета та основоположника української мови містить найкращі зразки його творчості. Зокрема, до книги увійшли поеми Катерина, Іван Підкова, Балада Тополя та вірш «Думи мої думи, лихо мені з вами». Кобзар вважається джерелом українського революційного духу та мужності у боротьбі за незалежність. Кожен рядок – це тяжка історія України та повчання для майбутніх поколінь. Видання у подарунковому кейсі сподобається літературознавцю або історику, а також прихильнику творчості Тараса Шевченка.